Ну що, B R auto на зв'язку. Сьогодні вам розкажу і покажу ось такого красення, який до нас залетів в продаж. Mercedes Vito Tourer сто шістнадцять дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль в дуже гарному стані, оригінальний пасажир, повністю обслужений, має двісті вісімдесят тисяч пробігу. В нас замінений ланцюг Г Р М, масло в коробці, масло в двигуні. Повністю обслуговувались на офіційному сервісі. Автівка в класній дуже комплектації. У нас і парктроніки триста шістдесят градусів, і Full L E D оптика. Маємо контроль полоси, мертві зони в дзеркалах, підігрів водія, водійського сидіння. Ось так він виглядає по салончику. Маємо чотири ключа, брелочок Webasto, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Ось такі класненькі підсвіточки, дзеркало у нас з автозатемненням, просторненький салон. Усі сидіння мають трьохточкові ремні безпеки. Класна машинка. Щоб ви розуміли, навіть ось ці форточки у нас також на електроприводі. Хто собі шукає таку машинку для подорожі, для сім'ї з комфортом, знаходиться в нас на майданчику Шкіряники вісім, місто Бердичів. Ці душечки можна без проблем швидко зняти, і у вас буде дуже великий багажний простір. Придбати його можна в кредит, в лізинг, також обміняти на ваш із послугою трейд-ін. Тому запрошуємо, ми працюємо без вихідних.